А то було в Білічах, де ромашки цвітуть, де білецькі дівчата і кохають, і ждуть. Там я хлопця зустріла, гарний ще й молодий, я ж його полюбила, щоб навіки був мій. Там я хлопця зустріла, гарний ще й молодий, я ж його полюбила, щоб навіки був мій. Я його полюбила, як розквітла весна, білосніжну ромашку я йому піднесла. Він узяв цю ромашку, пригорнув до грудей і сказав лиш два слова: я тебе не любив. А як важко на серці було чути слова: ти моєю не будеш, ти даремно прийшла, ти моєю не будеш, бо я іншу люблю, білосніжну ромашку я другій однесу. Ти моєю не будеш, бо я іншу люблю, білосніжну ромашку я другій віднесу.